Самосаботаж як наслідок батьківських травм. Самосаботаж – це коли ти сам чи сама зупиняєш себе перед фінішем. Це коли все йде добре, але раптом щось ламається, хворієш, втрачаєш натхнення, забуваєш, відтягуєш. Це не лінь, це йде захист. І зазвичай він родом з самого дитинства. Що таке самосаботаж? Це внутрішній механізм, який блокує рух уперед. Він діє підсвідомо, як невидимий гальмівний механізм. Людина не розуміє, чому постійно опиняється в точці нуль. Які є форми самосаботажу? Зволікання, відкладання і прокрастинація. Постійне починання і неперемикання в режим завершення. Страх перед успіхом. А раптом не вийде, не витримає, соромно бути кращою. Так? Надмірна самокритика. Я недостатньо хороший, хороша. Раптове самознищення. Зрив, переїдання, злив грошей, конфлікти. Звідки все це береться? Самосаботаж майже завжди має корінь у ранніх психологічних травмах. Травма недолюбленості. Дитина виростає з відчуттям, що вона не варта хорошого. Критика. Не зазнавайся. Що скажуть люди? Будь скромною, скромним. Порівняння. Подивись на Машу. Ти як тато чи там як мама нікчемний, поганий. А наша сусідка краще у школі вчилася. Вина за успіх. Якщо в родині всі жили скромно, твій успіх виглядає як зрада. Модель жертви. Мама завжди втомлена, тато все життя працює. Відповідно, ти теж не можеш просто так бути щасливим чи щасливою. Підсвідомість думає, що краще зупинити себе, аніж втратити любов і підтримку батьків.
Самосаботаж і фінанси. От так розглянемо таку тему. Фінансовий самосаботаж – це окрема, дуже глибока тема, ну ми її так візьмемо поверхнево. Е, ти отримуєш гроші і відразу витрачаєш. Одразу знаходяться сто п'ятдесят тисяч причин. Комунальні заплатити, комусь віддати, бо давно винні. Тобто у тебе гроші не затримуються, ти у перший же день біжиш роздавати. Хоча, якщо просто закрити очі і подумати, воно може почекати. Ну, як мінімум, декілька днів. Нічого не станеться, ніхто не помре. Не прийдуть і не відріжуть газ за декілька днів затримки комунальних. А ти, переналаштувавши це, можеш отримати набагато більше. Е, наступне ось таке, коли ти заробляєш більше, ти починаєш хворіти, розлучатися, втрачати, не дай Боже, щоб ти був щасливий і в тебе було все добре. Це там стоїть, що ну, мама ж там чи тато були жертвами, страждали, як я можу мати більше? І ти розумієш, ти хочеш мати більше, а ти не розумієш, чому все якось так неправильно. Е, до речі, тут також можуть хворіти діти дуже сильно, коли стоїть у когось з батьків така програма. До семи років діти дуже сильно можуть хворіти від того, що ти, у тебе самосаботаж. Просто дитина забирає твоє на себе, щоб ти часом не помер від такої кількості захворювань. Так? Дитині могли говорити: гроші зло, багаті погані, мені багато не треба. Про це дуже чітко і класно показується у всіх фільмах, практично у всіх. Які багаті, пафосні, злі, так, як їм на весь простий люд просто наплювати. Всі бачили ці фільми, так? Навіть в «Титаніку» там, яке йде розділення. Так, от немає цього прописаного сценарію багатства. Навіть немає уявлення, що воно таке, як то жити з тим. І ти не дозволяєш собі мати, бо це суперечить любові до батьків.
Ось є така техніка – лист самосаботажу. Напиши цей лист, от прям напиши, візьми карточку, ручку, візьми зараз, не відкладай на потім, бо потім ніколи не настає зазвичай. Це займе буквально декілька хвилин. Карточка і ручка. І напиши від... лист від імені своєї частини, яка тебе зупиняє. Не від всього себе, а саме від тієї частини. Пиши, е, типу, я твій самосаботаж. Я захищаю тебе, і пиши, що йде. Там біль, ганьба, відчуження. Я навчився цього, коли ти був чи була дитиною. Коли ти засвітишся, тебе можуть не полюбити, не прийняти. А я не хочу, щоб ти страждав чи страждала. Я тебе оберігаю. І напиши взагалі все, що зараз іде ще. Постав на паузу і напиши. Буквально декілька речень, там не потрібно виписувати мемуари. І коли от закінчиш, напиши ще, як відповідь. Дякую, що оберігав мене. Але тепер я доросла, дорослий. Я можу про себе подбати. Мені більше не потрібен захист у вигляді зупинки. Ти можеш бути частиною моєї сили. Я бачу тебе. Я з тобою. Але тепер ми разом рухаємося вперед. Ще одна практика. Ось така практика на усвідомлення. Кожного разу, коли щось не виходить, не йде, чи ти себе зупиняєш, запитуй себе. А чого я зараз боюся? Чия реакція мене зупиняє? Яка дитяча частина мене зараз кричить? Що я втрачу, якщо успішно це завершу? Знайди корінь проблеми. Обійми себе прямо в той момент. Дай собі підтримку.
І починай діяти по-іншому. Можеш повторювати афірмації для переписування внутрішнього сценарію. Мені безпечно завершувати, почати. Я можу бути успішним чи успішною і залишатися коханим, потрібним. Я доросла чи дорослий. Я можу впоратися. Я маю право на свій шлях. Я вибираю новий сценарій без зупинок. Запиши собі це десь на дзеркалі, на кухні повісь, на холодильник, зроби скріншот у телефоні, постав на заставку. Нехай воно у тебе стоїть, нехай ти це бачиш якомога частіше. Я вже казала не один раз, що афірмації працюють, але потрібне повторення не менше шестисот разів. Коли в тебе ці афірмації перед очима, ти їх бачиш набагато частіше. І така техніка щоденна. Повернення до дії називається. Кожного вечора сідай і запиши одну ситуацію, де ти відчував чи відчувала опір, де ти хотів щось зробити там, але ну, не зробив. Бо знайшов сто п'ятдесят тисяч відмазок. І назви цю ситуацію, що це от... Я розумію, це був самосаботаж. Я тепер тебе бачу. Подякуй йому, запиши одну дію, яку зробиш завтра, всупереч цьому опору. І ось такі маленькі кроки будуть рухати тебе вперед до твоєї цілі. Ніхто, окрім тебе, твоє життя не змінить. Ніхто не прийде рятувати, щось міняти, доказувати тобі. Все в твоїх руках. Самосаботаж – це не ворог. Це внутрішній охоронець, який не вірить, що світ безпечний. Але саме ти можеш йому це донести дорослістю, турботою, сміливістю. І не забувай давати собі підтримку. Коли відбувається ось такий самосаботаж, дуже часто ми потім заклювати себе можемо.
Причому дуже сильно. Самобичування у нас всіх процвітає на вищому рівні. Е, потрібно вчитися по-іншому. Давай собі підтримку, коли в тебе цей самосаботаж. Бач його, усвідомлюй його. І давай собі підтримку. Можна просто словами своїми, можна повторити за мною. От я бачу, що мені стало страшно, що мене щось зупиняє, я бачу, що це самосаботаж. Але я себе підтримую і йду далі. Підтримую обіймами. Так, словами там, тепер я вибираю діяти, а не ховатися. Мені можна, мені безпечно. І як взагалі розпізнати, що в тебе є самосаботаж? Завжди є причина не зараз. Нема часу, ресурсу, ще зарано. Ти обираєш просте, але потім жалкуєш. Боїшся нових кроків, наче хтось всередині кричить «Стій!». Відтягуєш завершення якогось проекту, переїзду, змін. Усе відтягуєш, бо не на часі. Або треба там накопичити щось, щоб щось зробити. Боїшся похвали, уваги, великого заробітку. Тіло ніби зжимається. Часто щось починаєш, але не доводиш до кінця. Відчуваєш провину, коли маєш щось більше за рідних. Ти повинен розуміти, що так, це не лінощі. Це іде просто захист твоєї дитячої частини, яка боїться бути покараною. І підтримку собі можеш дати тільки ти.